Благодійний вечір на підтримку ЗСУ з нагоди свого 25-річчя організувала компанія «Агропродсервіс». Це аграрне підприємство сьогодні є одним із лідерів на українському ринку.
Сьогодні ми в такому форматі невеликому, десь непритаманному для нашої компанії. Ми згадуємо такий благодійний вечір, вечір спогадів, тому що так, є велика історія в нашої компанії. 25 років – це довгий, це значний проміжок часу, як для життя людини, для життя компанії це, звичайно, небагато, але за цей час ми написали таку славну історію для нашої компанії, для колективу тих людей, які працюють в компанії.
Створили «Агропродсервіс» у 1999 році у селі Настасів. З того часу багато що змінилося, але одне залишається незмінним – це наполеглива праця колективу та безперервний розвиток, розповідає засновник компанії Іван Чайківський.
Дуже відрадно, що сьогодні зібралися фактично ті люди, які від самого початку заснування компанії йшли зі мною по дорозі, а також в період доєднання, як компанія зростала, ті спеціалісти, які доєднувалися в нас з плином того, як компанія розвивалася. Відрадно те, що ми починали відповідно з маленького, тобто як з маленької зернини, і компанія виросла сьогодні до національних масштабів.
Сьогодні «Агропродсервіс» займає чільні позиції на українському агроринку та шукає все нові шляхи для збуту своєї продукції не тільки в Україні, але й за кордоном.
Сьогодні впевнено маємо лідируючі позиції, перші місця не тільки на Тернопіллі, але й в Україні. Ми сьогодні знаходимося в п'ятірці по виробництву свинини, ми сьогодні знаходимося десь друге, третє місце в Україні по надоях виробництва молока. І тому ми сьогодні, незважаючи на ті виклики, які є в суспільстві, це і які ми пережили, і компанія пережила, це і коронавірус, і війна. Ми сьогодні стараємося все робити для того, щоб зберегти продовольчу безпеку, щоб зберегти своїх людей.
«Агропродсервіс» завжди був соціально відповідальним бізнесом. Із перших днів війни компанія почала активно допомагати захисникам і захисницям, тому вирішили і свою поважну річницю відзначити з користю для ЗСУ. У межах благодійного аукціону розіграли лоти, кошти з яких передадуть на потреби військових.
На благодійному заході, присвяченому 25-літтю компанії «Агропродсервіс», зібрано 270 тисяч благодійних внесків. Це кошти і благодійників у скриньку, а також це кошти, левова частка цих коштів, це благодійний аукціон, на якому ми розіграли 3 лоти і до якого активно долучилися працівники компанії «Агропродсервіс». Це дуже хороший приклад, як можна відзначити вагому дату для колективу та долучитися до підтримки війська.
Адже ми не маємо можливості здаватися, ми не маємо можливості зупинятися, ми повинні працювати. І сума 270 тисяч – це зараз дуже, я вважаю, вагома сума, яка допоможе благодійному фонду «Покрова» допомогти військовим та закупити щось саме для них необхідне.
Компанія «Агропродсервіс» дякує усім благодійникам, які долучилися до аукціону та пожертвували кошти у скриньки. Разом до перемоги!
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.